Ні, це не Буковель і навіть не Закарпаття, це маловідомий комплекс відпочинку біля Києва з власним озером, п'ятьма окремими лазнями, ваучаном, що здивує більше закарпатське, унікальним рестораном та навіть міні-зоопарком. І все це у стилі трипільської культури. Подивіться, як гарно. Також у комплексі можна переночувати у готелі чи окремих котеджах, обирайте самі. Ми вибрали собі номер напівлюкс. Він величезний, ідеально підійде на дві сім'ї. Зі спільного балкона тут краєвид на озеро, а на першому поверсі лазня. Її бронювати треба додатково, можна самим попаритись або ж замовити банну програму. Вартість дуже навіть вау, дешевше, ніж в інших місцях, де я був. Також раджу забронювати собі чан. Це неймовірний кайф, тіло в теплій водичці, а голова на морозі мінус п'ятнадцять. Також тут можна проводити масштабні заходи, наприклад, зіграти весілля або провести бізнес-конференцію. Є кілька окремих великих залів. Локацію в десяти кілометрах від Києва зберігайте.